Це сталося рівно триста шістдесят п'ять днів тому. Після не те щоби неочікуваного, але відверто зухвалого рішення тодішньої української влади змінити зовнішньополітичні орієнтири і відмовитись від підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС, столичний Майдан Незалежності буквально за лічені години перетворився на епіцентр протесту. Упродовж подальших двадцяти чотирьох годин революційну хвилю підхопили в десятках міст, містечок та сіл по всій Україні. Львів, Одеса, Дніпропетровськ, Кіровоград та Київ. Упродовж випуску ми матимемо прямі увімкнення з цими містами, аби почути та побачити, які події та настрої панують там на першу річницю Революції Гідності. Початок всеукраїнського віча був запланований на Майдані столиці о вісімнадцятій. Олександр Загородний тепер працює в середмісті Києва. Сашо, привіт тобі. Скажи, от у тебе особисто є відчуття, що старт Революції Гідності був рівно рік тому? І, власне, які відчуття у людей довкола тебе?
Ну, відчуття таке, що це було значно раніше, більше пройшло часу, тому що вже ж після того дуже багато подій відбулося. Але, як бачиш, Майдан зібрався, тут знову тисячі людей на цьому історичному місці зійшлися люди, приїхали з усієї України. Єдине, що такого духу майданівського ще немає, це швидше, ну не Майдан, це швидше спогади про те, що відбувалося тут протягом минулої зими. Як ви бачите зараз картинку, то це по Грушевську спускаються колонами організовано сотні людей, які були в майданівських цих наших сотнях самооборони. А тут на Майдані Незалежності люди вшановують героїв Небесної Сотні. Я не знаю, як влада, але прості люди шанують цих людей. Вони підходять, запалюють тисячі лампадок біля портретів загиблих хлопців. Люди навіть їх впізнають, вони плачуть біля цих лампадок. І взагалі, як на мене, відчуття не те, що Майдан, тут не говорять про перемогу Майдану, тут говорять, що Майдан – це такий якийсь особливий, особистий, особливий стан нашої політики. Це Майдан, який буде завжди контролювати уряд і президента, владу, якою б вона не була. Я пропоную послухати, що вони говорять.
Депутати, яких ми делегували в Верховну Раду, ви повинні відстоювати інтереси української армії, інтереси української громади, інтереси українців і нашої держави. Бо інакше я не хочу говорити щось більше. Герої не вмирають. Героям тричі! Україна!
І справді віче почалося рівно о шостій годині. Воно, воно почалося традиційно. Тут всі пам'ятають, як це відбувалося. На сцену вийшли представники усіх конфесій, усіх церков і помолилися, помолилися за Україну, а також помолилися за загиблих героях Небесної Сотні.
Щоб Господь Бог оселив їх у місці світлі, в місці квітучім, в місці спокою, де всі праведні спочивають, Господу помолимось.
І от уже буквально за кілька хвилин тут е, має розпочатися не те, що концерт, е, тут будуть співати, вже сказали, що буде виступати Бурмака, але, вочевидь, це не буде все-таки святкування. А, згадують все-таки люди Героїв Небесної Сотні, а, ті страждання, які довелося пережити, е, згадують свою перемогу і дуже багато говорять все-таки про війну. Кажуть, що дуже багатьох людей на, зараз на Майдані немає, справжніх героїв, які були тут, на цьому Майдані, тому що вони зараз на сході країни боронять нашу країну. Саша.
Олександра, дуже дякую тобі. На столичному Майдані Незалежності триває народне віче. Людей там зібралося чимало, усі згадують минуле, але ще більше говорять про незавершені справи і найближче майбутнє. Адже не в останню чергу саме через війну на сході України цей день вирішили вважати не святом, але днем пам'яті.